Так, друзі, до наступної історії. А, а тут така історія. А, історія нашої героїні, яка придбала а, вживаний телефон мобільний, а він виявився краденим. Mm. Як діяти в такій ситуації? Хто несе покарання? А також як при покупці вживаного телефону а, перевірити, чи він не в розшуку? От як історія розвивалась, дивіться.
БУ телефон виявився краденим.
Десь у Львові і заведено справу, і цей телефон, яким я користувалась, він був у розшуку.
Жінка дізналася про це через рік після покупки.
Я була впевнена, що з цим телефоном все добре.
Як перевірити вживаний гаджет та на що варто звернути увагу, ми розбиралися. Це Ольга, вона з Харкова, має чоловіка військового та доньку. Все життя користувалася смартфонами із операційною системою Android. Втім, вирішила спробувати та перейти на iOS, тож купила БУ телефон у свого знайомого. Придбала його в хорошому стані і навіть у коробці.
Я була впевнена, що з цим телефоном все добре, але, як виявилось, знайомий купляв цей телефон також беушний. Тобто я вже була як мінімум третій володар цього телефону.
Через рік після покупки Ольга вперше збиралась до свого чоловіка на Донеччину. Їхала до нього на позиції автобусом і проїжджала один із блокпостів.
І там наш автобус зупинили і сказали, типу, всім треба виходити, там будуть перевіряти документи.
Ольга розповідає, що після перевірки документів правоохоронці почали перевіряти телефони пасажирів за імей.
Перевіряють вони, вони той мій айфон, і виявляється, що він крадений. Десь у Львові і заведено справу, і цей телефон, яким я користувалась, він був у розшуку. І знімають мене благополучно з того автобуса.
Ольга каже, не знала, що робити. Пару годин стояла на блокпосту.
Хлопці там, які були, вони почали телефонувати у Львів, виясняти, чи закрита та уголовна справа. Телефон вони в мене не забрали, але ми дійшли до того, що я е, повинна буду якось зв'язатись з тою частиною Львові, де відкрито кримінальну справу, та вирішити з ними, що мені далі робити з тим телефоном.
Ольга розповідає, коли повернулася від чоловіка назад у Харків, написала лист до відділу поліції Львова, де відкрита кримінальна справа, і звідти їй зателефонували.
Телефон перебуває в розшуку, і я маю його віднести до найближчого відділку поліції і здати. Ну, <laughs> Звісно, я його нікуди не понесу.
Жінка каже, після цього дзвінка ще проходила з телефоном певний час і лише нещодавно купила собі новий.
Ну, а той, звісно, вже з такою історією, що я вже не продавати, нічого з ним робити не буду, він вже залишиться у нас, буде лежати, як то кажуть, на пам'ять.
І я вирішила перевірити, чи можна продати телефон, якщо ти не маєш на нього якихось документів, чеку та коробки. Їду на столичний радіоринок. Купа точок із телефонами та мобільними аксесуарами. Бачу вітрину із різними смартфонами. Кажу, що маю телефон та хочу його продати.
Ну, він в нормальному стані, але просто у мене на нього ні документів, нічого. Це нічого страшного.
Чоловік відразу був готовий купити мій телефон і на місці віддати гроші. Єдине, що від мене треба, це смартфон, та щоб я вийшла на ньому з особистого акаунту. Втім, якщо ви все ж таки вирішили придбати телефон Б У, купуйте його, якщо власник має товарний чек та коробку до нього. І також звертайте увагу на деталі, каже експерт у сфері технологій та гаджетів Павло Коряко.
Вас мають е, насторожити моменти такі, як е, якщо деталі телефона е, не збігаються по кольору з тим, що має бути. Наприклад, ви купуєте рожевий телефон, а у вас, е, наприклад, сім-лоток чорний. Е, Значить, це, можливо, якийсь телефон зібраний з декількох телефонів, можливо, у нього якась така е, є е, цікава історія.
Втім, аби убезпечити себе від махінацій, експерт радить купляти Б У телефон разом із співробітником сервісного центру, який займається ремонтом телефонів. Така послуга в середньому коштує близько п'ятисот гривень. Втім, якщо ви вже маєте телефон Б У, можете перевірити зараз, чи перебуває він у розшуку. Для цього потрібно ввести на клавіатурі мобільного решітка, зірочка, нуль шість, решітка та натиснути «Виклик». Ви побачите багато цифр, це і є ваш імей.
Копіюємо свій імей та вводимо його на сайті Міністерства внутрішніх справ України. Зараз перевіримо, який мій телефон.
У мене написано «не в розшуку». Це означає, що можу надалі користуватися своїм телефоном, не турбуючись про безпеку. Втім, якщо телефон у розшуку, його можуть вилучити правоохоронці.
Як за ухвалою суду, який надає дозвіл на проведення обшуку, ну або ж тимчасове вилучення зробити, після чого протягом двадцяти чотирьох годин звернутися до суду для того, щоб суд наклав арешт на це майно. Воно буде знаходитися в органах досудового розслідування, поки не завершиться досудове слідство і в подальшому суд.
Втім, якщо людина придбала все ж таки крадений телефон, не знаючи про це, вона не має нести кримінальну відповідальність.
От така історія. Бачите, по-перше, якщо купуєте Б У, не купуйте без коробок, чеків, а по-друге, вводите вжи-, вживаний, вживаний, я маю на увазі.
Вживаний, вживаний. Ну, в народі кажуть, беушний, беушний.
Ну, ми ж про це і говоримо, так. А якщо хочете перевірити, якщо вже купили вживаний імей, номер імея вводите, на, заходите на сайт Міністерства внутрішніх справ України і дивитеся, в розшуку цей телефон чи ні. Ось а, наша журналістка дуже детально все розповіла, так що, якщо хочете, перешліть комусь це.
Ну і нехай одна, одна з функцій буде у вас завжди налаштована в телефоні, не знаю, як в андроїді, в айфонах така історія. Я не думаю, що в андроїдах також є. А, якщо у вас раптом вкрали телефон, от найближчі там кілька хвилин, навіть, можливо, годин, встановлюєте в налаштуваннях трекінг, і ви зможете відслідкувати свій телефон по ін-, з іншими девайсами, якщо у вас є під рукою, де він зараз перебуває, хоча б напрямок. І з поліцією ви зможете наздогнати цього падлюку. Так, друзі, поки що у нас в цій частині прекрасно все сталося. Будуть ще наступні історії, тому запрошуємо вас в сьому годину ранку. Всім доброго. Стислий випуск головного на ранок. Дональд Трамп підтвердив підготовку до переговорів з Путіним. Ні про час, ні про місце перемовин поки що невідомо. Але ЗМІ пишуть, зустріч може відбутись найближчі два тижні. Спочатку вдвох з Путіним, ну а потім за участі Володимира Зеленського. В Росії заявили про атаку дронів на залізничній станції Волгоградської області. Місцева влада підтвердила пожежу у Суровикіно. Уламки Б П Л А також впали на залізничній станції Максима Горького. Кароль Навроцький офіційно став президентом Польщі. Вчора він склав присягу. Росіяни вдарили з артилерії по Нікополю на Дніпропетровщині. Троє людей загинуло, серед них рятувальник. І близько тисячі мирних мешканців залишаються в мікрорайоні Корабел у Херсоні після часткового руйнування росіянами автомобільного мосту, повідомили в силах оборони Півдня. Зараз триває евакуація.